Сергій Ребров вносить чергові зміни у склад збірної України з футболу. Новий трансфер «Динамо Київ». Шахтар підписує футболіста європейської збірної. Дебютний гол талановитого українця в європейському клубі. А також кого зі своїх талантів Челсі продає прямому конкуренту по АПЛ. Та огляд всіх нових трансферів літа 2023. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте залишати власні коментарі, підписуватися на канал і, звичайно, ставити вподобайки. Адже саме так ви краще всього допомагаєте розвивати український YouTube. Ньюкасл офіційно оформив трансфер перспективного захисника Челсі Льюїса Холла. Так, формально це оренда, але лише щоб обійти правила фінансового ферплей. Сороки повинні обов'язково викупити англійця наступного літа за 28 мільйонів фунтів плюс бонуси. У Ньюкасла якраз були певні проблеми зліва у захисті. Вестхему набридло виторговувати в Маквайра, і за 20 мільйонів євро клуб презентував Мавропаноса. Контракт екс-центрбека Штутгарта буде розрахований на 5 сезонів, йому 25 років. І враховуючи його прогрес в останній час, можливо, це навіть кращий варіант для лондонців. До того ж він вже коли жив 3 роки в Британії, коли перебував в структурі Арсеналу. Тому місцевий футбол йому повинен бути знайомим. Аль-Наср продовжує збирати топ-компанію під Кріштіану Роналду і цього разу оформив рекордний трансфер в історії клубу, яким став ще один португалець Отавіо з Порту. За нього віддали 60 мільйонів євро. Трансфермаркт його оцінює в 35. Футболісту 28 років і в минулому сезоні у нього 44 матчі та 20 результативних дій. Свого часу ним цікавились Мілан та Інтер. Но, як завжди, трохи відволіктися від навколишнього та зарядити на своїх краще всього з моїми партнерами з Favbet, у яких зараз доступний топовий бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. До того ж, Favbet активно допомагає ЗСУ, а отже, взаємодіючи з ними, ми наближаємо нашу перемогу разом. Першим голом в Англії відзначився Микола Кухаревич. Зробив це український форвард поки що лише за команду Суонсі Ю-21. Дніпро-1 здобув важливу нічию у першому матчі проти «Спартака». До того ж, це все граючи майже весь час в меншості після вилучення вже на 9-й хвилині. Потім була ще одна червона на 89-й, але то вже менш критично, бо треба було відбитися лише 7 хвилин. Скажу лише, що рахунок не по грі, і нарешті нашим клубом почала посміхатися фортуна. Перший удар в площину одразу ж і став результативним. У суперника було таких аж 7. Загалом, як на мене, позитивний результат, який дає надію на вихід хоча б до групи Ліги конференції.
Іраклій Азаров очікувано став гравцем Шахтаря. Це анонсувалося ще місяць тому, але лише зараз всі сторони змогли погодити остаточні деталі. Сума трансферу 3 мільйони євро. Лівому захиснику 21 рік. В чемпіонаті Сербії у нього за сезон 26 матчів та 3 асисти. Црвена Звєзда віддала за нього лише минулого літа всього-навсього 300 тисяч. Тепер Патріку Ван Леувену лише залишається інтегрувати цілу групу новачків в оновлений Шахтар. Адже ходять чутки, що контакту у роздягальні між ним та командою поки що немає. Футболістам важко перелаштуватися під вимоги іноземця після теплої атмосфери Йовічевича. Екс-гравець Сошо Ісмаїла Неба опинився у сфері інтересів «Динамо Київ», стверджує французька преса. Але крім киян, на 24-річного француза претендують Мальорка, Ференцварош та Лас-Пальмас. Тим не менш зазначається, що саме кияни найближче до підписання Анеби, який цього літа залишився без клубу, хоча був лідером центру захисту Сошо, за який він провів два сезони, в яких на його рахунку 67 матчів. Але мені все ж таки здається, що француз в такому віці і маючи таку альтернативу, в Україну зараз грати не поїде. Ну а «Динамо» вже сьогодні грати проти Бешикташа. Як говорять Шапаренко та Ярмоленко, вони повністю готові до цієї гри і вже адаптовані до переїздів. Тому сподіваюся, що завтра ми не почуємо розмов про дальню дорогу, а просто порадіємо вдалому результату білосиніх. Луческу перед матчем закликав вболівальників «Рапіда» підтримувати «Динамо», адже знає, як можуть повести себе експресивні турки навіть в гостьовому секторі. Ну а який прогноз на цю гру у вас? Діліться своєю думкою в коментарях під цим відео. Чергові зміни відбулися в складі національної збірної України перед матчем із Англією, який відбудеться через декілька тижнів 9 вересня. Так, Сергій Ребров додав до основного списку Олександра Караваєва, який знаходився у резерві. Гравець «Динамо» нікого не замінить, а просто стане 26-м гравцем у складі. Натомість Англія поки що несе лише втрати в обличчі Джона Стоунса та Мейсона Маунта. Їх вже виключили зі складу команди на цю гру. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.